Доброго часу доби, ми починаємо розбирати помилки дві тисячі тринадцятого року. Дитина попросила батька надути гумову кульку якомога більше за один видих. Яким об'ємом повітря скористається батько? Це життєва ємність легень. Чому? Тому що видих – це життєва ємність легень, тобто життєва ємність легень – це максимальна кількість повітря, яку людина здатна видихнути. Я тут була обрала ще ось такий варіант, загальна ємність легень, але він невірний, тому що а, загальна ємність легень – це кількість повітря, яке міститься в легенях після максимального вдиху. Тобто там вдих загальна ємність, а життєва видих максимальний. У потерпілого встановлено гнійне запалення жовчного міхура, який в відділ очеревинної порожнини потрапить гній під час розриву жовчного міхура при типовому положенні в печінкову сумку. Трохи я тупанула, досить логічно, що печінкова сумка. Зараз подивимось схемку. Бурса гепатіка міститься між правою часткою печінки і діафрагмою. Зверху діафрагма, знизу верхня задня поверхня правої частки печінки, ззаду права частина вінцевої зв'язки. І е, при наявності повітря також м- в печінковій сумці, ну, коротше, ви бачите, печінкова сумка. І саме сюди буде прорив гнійний е, цього чого? Жовчного міхура. У жінки було виявлено зниження кількості еритроцитів у крові і підвищення вільного гемоглобіну в плазмі крові, тобто гемоглобінемія, колірний показник в нормі. Який вид анемії у хворої? Анемія не внаслідок порушення еритропоезу, тому що ось цей, що я підкреслила, факт, він говорить про гемолітичну анемію, набута гемолітична анемія. Ну, спадкова гемолітична анемія, гостра, постгеморагічна і так далі, постгеморагічні виходять з чату, а спадкова гемолітична тоді б говорилось про дитину, скоріш за все, тому що вже в дитячому віці це було б вже зрозуміло. Ось. Ну і вільний гемоглобін в крові, тобто еритроцити руйнуються і виникає гемоглобін, і вільний гемоглобін виходить.
Нижче перераховані захворювання, які, яке саме захворювання пов'язане із генетичними факторами, точніше з патологією, ой, з спадковою схильністю. Бачите, трохи вже вечір, просто цукровий діабет. Цукровий діабет безпосередньо це патологія, для якої є характерна спадкова схильність, а такі хвороби, як дальтонізм, фенілкетонурія, хвороба Гентінгтона, вони також мають генетичну основу, але не є прямий зв'язок із спадковістю, а в основному це різні там різні мутації. Під час хірургічного втручання сталася рефлекторна зупинка серця, де знаходиться центр рефлексу, довгастий мозок. Центр рефлексу відповідальний за рефлекторну зупинку серця у довгастому мозку. Основний відділ головного мозку між мостом і спинним мозком, багато важливих функцій і рефлекторна зупинка внаслідок подразнення цього центру у довгастому мозку. Ну, взагалі, запам'ятаємо просто, що довгастий мозок, якщо на органах черевної порожнини, тобто буде через блукаючий нерв і буде у вегетативний. Знову ж таки, я чомусь не подумала, що, типу, це ж блукаючий нерв ще в черевну порожнину спускаються, а не спинномозкові нерви. Якщо б це були спинномозкові нерви, то, можливо, б якась вегетативна реакція. А, хоча ні, це ж все одно зупинка серця. А серце у нас також іннервується блукаючим нервом. А ось, і виходить, точніше, і ядра черепно-мозкові, вегетативні ядра блукаючого нерву десятої пари знаходяться у довгастому мозку, але ніяк не в спинному мозку. Ну, середній і так далі це не те, тому що в довгастому є судинно-руховий центр. Ось, і тоді я також була вже, мені трошки набридло робити тести, і я трохи вже їх не дочитувала і була неуважною, тому такі допустила помилочки. Далі дослідження вузла у молочній залозі, рясна строма, виявлені різні форми е, і розміри комплекси атипових епітеліальних клітин. Е, ну, які там можуть бути епітеліальні клітини? Тільки епітеліальні клітини залоз у, е, у молочній залозі. Тому це знаємо, що аден залоза з грецької чи якої там, тобто аденокарцинома буде. Рак – це поліморфно-клітинний недиференційований, для нього не характерне це, тобто При цьому недиференційованому раці будуть пластами клітини, такими якимось скупченнями гніздоподібними знаходитись, а не ось такими епітеліальними клітинами. Тобто тут нам вже зрозуміло, що це епітеліальні клітини, просвіти і так далі. Тому це не недиференційований рак. Ціаністий калій – отрута, від якої смерть організму наступає миттєво. На які ферменти діє ціаністий калій? Це інгібітор, при потраплянні в організм блокує клітинний фермент цитохром оксидазу. В результаті клітини втрачають здатність засвоїти кисень і організм гине від внутрішньоклітинної гіпоксії. Запам'ятаємо, що ціаністий кальцій – цитохром оксидаза. Оксидаза. Не кальцій, а калій, так. Мікроскопія фекалій школяра, жовто-коричневий колір яйця з горбкуватою поверхнею, який гельмінт, аскарида. Ну, тут треба тільки запам'ятати і подивитись на схемки, на картинки. Ось ми можемо побачити всі ці різновиди цих яєць, такі жовтенькі вони всі, горбисті. А, і ось тут ще, ну, трохи, звичайно, дурненький. А ось тут як виглядає безпосередньо в калі. Тобто бачимо такі перлинки жовті. Це є аскарида. І запам'ятаємо це собі. Декарбоксилювання глутамату утворюється гамма-аміномасляна кислота. При розпаді перетворюється в метаболіт циклу лимонної кислоти, яким є сукцинат. При розпаді гамма-аміномасляної утворюється сукцинат. ГАМК – це нейромедіатор, інгібіторний в нервовій системі, і після виконання він розпадається, сукцинат утворюється, і сукцинат – це вже компонент циклу лимонної кислоти або циклу трикарбонових кислот, або циклу Кребса, який відіграє ключову роль у окисленні глюкози і виробленні енергії в організмі, тобто сукцинат, запам'ятаємо також. Можна зробити собі якусь не дуже таку гарну <laughs> асоціацію. Якщо ми говоримо про гамк, то ми знаємо, що це гальмування, а гальмування, коли різко гальмують, загальмує водій, наприклад, у машині, ми одразу хочемо сказати якесь негарне слово, наприклад, сукцинат. Ось, якось так можна запам'ятати.
Сечовий міхур, атонія, я вже розбирала, коли зробила безпосередньо цю помилку, тому що був такий же тест, буквально з таким самим атонією сечового міхура, але необхідно було призначити блокатори холінестерази, тобто антагоністи, інгібітори холінестерази. А тут одразу мені кинулась знову ж таки холінестераза, але тут активатори холінестерази. Це, звичайно, невірно, нам потрібно збільшити парасимпатику, збільшити парасимпатичні ефекти, а це можна добитись або ж блокаторами холінестерази, препаратами, які блокують фермент, який має розщепити ацетилхолін, і таким чином збільшують кількість ацетилхоліну у синаптичних щілинах головного нейромедіатору і взагалі медіатору парасимпатичної нервової системи, або ж просто, як холіноміметики, наприклад, збудити холінорецептори. От тут саме холіноміметики, це зрозуміло. Далі фільтрат бульйонної культури газової гангрени інфекції розлили по пробірках, додали видові антитоксичні сироватки, витримали сорок хвилин при кімнатній температурі, і для визначення виду анаероба тепер необхідно ввести тварину в вміст пробірок. Вид е, газової гангрени буде визначатись саме його токсичними властивостями, і після того, як цей фільтрат, до, до, до нього додали антитоксичні сиворотки специфічні від деяких видів ці сиворотки, потрібно тепер зрозуміти, чи інактивувався цей токсин, чи не інактивувався. Якщо інактивувався, то на тварині певні, так, їх також чіпують, не чіпують, а як сказати, маркують ці, цих тваринок. Говорять, наприклад, туди ввели, в цю тваринку ввели таку препарат, який був задіяна антитоксична сироватка, наприклад, А, або задіяна Б антитоксична сиворотка. І тоді, якщо ця тваринка залишилась живою, говорять про те, що це був або А, або Б, там збудник газової гангрени, ну я не знаю, як їх там по цих класифікують, але ось, в принципі, така, такий основний механізм. Реакція нейтралізації. Так, ход операції на нирці з заднього доступу, необхідність перетиснути ниркову артерію, яка послідовність безпосередньо при вигляді ззаду, це буде сечовід, артерія і вена. При вигляді спереду це буде вена, артерія і сечовід.
Можемо побачити а, нирки, побачити, де знаходиться сечовід. Тобто бачимо, що він аж знаходиться найбільш ззаду, тобто при, якщо ми будемо ззаду дивитись, він буде першим сечовід, потім іде вена, а, ой, потім іде артерія, а потім вена. Так? Ось артерія позаду вени знаходиться. Тобто, якщо ми будемо ззаду дивитись, то буде така схема САВ, сечовід, артерія, вена. Якщо будемо спереду, буде ВАС. Ну, наприклад, якось з цією штукенцією можна зробити асоціацію. Наприклад, нирки дуже вас зберігають. Тобто вас спереду буде вена перша, потім артерія, а потім сечовід в такій послідовності. Хворий звернувся з скарги на гострий біль в правому підребер'ю. Знову ж таки, це вже нам е, говорить про те, що гострий біль в правому підребер'ї, а гострі болі дуже бувають саме при жовчно-кам'яній хворобі, коли камінь виходить в сечовід, наприклад. При огляді пожовтілі склери показали підвищену активність аланін, аланін, АЛТ, коротше, <laughs> я не знаю. А, ось, і негативна реакція на стеркобілін в калі. Негативна реакція на стеркобілін в калі. Ось, це, не, це говорить про те, що це не гепатит, тому що при гепатиті відбувається паренхіматозна жовтяниця. А при паренхіматозній жовтяниці буде збільшення стеркобілін в калі. Ось, тому це жовчокам'яна хвороба. Плюс ці особливості такі, так, клініки. І ось все таке. Ну і плюс аланін амінотрансфераза, так, це все-таки аланін амінотрансфераза. А, і відсутність стеркобіліну. Аналіз електрокардіограми, збільшення тривалості і амплітуди зубця С, деполяризація якої ділянки серця порушена у хворого. А, ну, це базальні відділи шлуночків. Порушення деполяризації базальних відділів шлуночків серця представляє зубець С на електрокардіограмі деполяризацію шлуночкової маси після деполяризації передніх відділів шлуночків.
Якщо зубець S збільшений в тривалості амплітуди, це при зміні в базальних відділах шлуночках, такі як затримка деполяризації або зміна в проведенні збудження. Ну, тут я ще випила, виписала, що саме буде характеризувати різні інші зубці, наприклад, зуб, зубець S, тут написано, що це повне охоплення збудженням шлуночків. Ось, ну і зараз подивимося ще схемку. Ось ми можемо побачити, як проходить е- збудження, тобто синоатріальний вузол, спочатку П-зубець, потім воно проходить сюди, починається атріовентрикулярна затримка, проходить дещо по перегородці міжшлуночковій, і спочатку будуть верхівка серця деполяризуватись, так? А потім вже в кінці оце Q починається, це безпосередньо скорочення шлуночків, Q R S взагалі ж це комплекс про деполяризацію шлуночків говорить, і воно починається і проводиться в, до базальних відділів шлуночків. Ось ці базальні відділи шлуночків в такому ретроградному дещо а, можемо побачити тоці, скажімо так. І після цього вже, а, після цього вже, після цього вже <laughs> Q R S, тобто S, це кінцева така штукенція, коли вже базальні відділи шлуночків у нас деполяризація пройшла, а потім уже йде R, реп, ой, зубець Т, реполяризація шлуночків. Пацієнт з ознакою емоційної лабільності, пов'язані з порушенням сну, призначено нітразепам. Снодійний ефект цього засобу – активація гамк-ергічної системи. Нітразепам – снодійний ефект, це похідний бензодіазепіну, тобто це гамма-аміномасля пов'язане з гамма-аміномасляною кислотою, впливає на рецептори ГАМК у центральній нервовій системі, збільшує їх активність, а так як ГАМК – це гамма-аміномасляна кислота, це гальмуючий, як ми вже казали сьогодні, нейромедіатор, то нітразепам саме так і діє. Плюс має цей снодійний ефект внаслідок того, що гальмує Ц Н С і таким чином виключає мозок. На тілі знайдені паразити сірого кольору довжиною три міліметри викликали неприємне подразнення шкіри, в місцях укусів викликали свербіж. Начебто коросту, як я обрала, викликають кліщі, які внутрішньошкірно проникають і дуже-дуже свербить, і це, ну, просто жесть. А ось педикульоз – це саме на поверхні шкіри у ці воші.
Воші. Знайдені симптоми, ознаки, характерно все для воші, вошей. І зараз подивимося, як вони виглядають. Я чомусь думала, що ці воші, трохи переплутала з них, їх з блохами, які є чорними, а воші у нас сірі. Ну, точніше, не у нас, сподіваюсь. Ось такі вони, ці вошики, негарні. І ось вони як спричиняють різні папулки, різні такі штукенції на шкірі. Лікарі-інфекціоністи застосовують антибіотики, які інгібують синтез нуклеїнових кислот. Який етап біосинтезу гальмує рифампіцин? Рифампіцин гальмує ініціацію транскрипції у прокаріотах. Ну, тут я, знову ж таки, вибирала між двох зол. Еукаріоти нам взагалі не підходять, тому все це я викреслювала, тому що еукаріоти – це клітини наші, нашого організму. Ось, а прокаріоти або реплікація, або ініціація транскрипції, і все ж таки ініціація транскрипції. Тобто починається з ініціації, формується між ер ен ка полімеразою. Коротше, рифампіцин зв'язується з прокаріотичною ер ен ка полімеразою. І таким чином буде транскрипцією, тобто переписування інформації із Д Н К на інформаційну і ер ен ка, наприклад, так, ер ен ка полімераза не буде синтезувати ер ен ка інформаційну, наприклад, і не буде синтезуватись, не буде проходити транскрипція. Далі я зробила собі позначку «Поясни сама», буду якось старатися. Отже, грануляційна ендоплазматична сітка, етап трансляції, знову ж таки, ми тільки но говорили про транскрипцію. Амінокислоту з'єднується з пептидними зв'язками у певній послідовності біосинтез поліпептиду, і послідовність амінокислот в поліпептиді буде відповідати послідовності кодонів і ер ен ка. І ер ен ка – це інформаційна ер ен ка, така інформаційна ер ен ка, яка буде безпосередньо утворюватись при переписуванні інформації із Д Н К, ось, наприклад, Д Н К, це вже і ер ен ка, і безпосередньо з цієї і ер ен ка має утворитись, ну, звісно, там через транспортну ер ен ка, потім через рибосомальну ер ен ка і так далі. І так далі. Вони просто як посередники, але головне це саме і ер ен ка, тому що вона несе цю інформацію із Д Н К, і таким чином буде утворюватись на рибосомах Будуть утворюватись білки, які будуть, точніше, амінокислоти, які будуть складатись е, комплементарно кодоном і Р Н К і з'єднуватись у е, поліпептиди, тобто навіть зеленим таким підкреслю, що це все ж таки е, і Р Н К буде <clears throat> за, за що? Забезпечувати цей процес. Так. Представлена клітина нейронального походження, термінальна частина має циліндричну форму. Циліндричну форму складається з замкнутих мембранних дисків. Яка це клітина? Це паличкова нейросенсорна клітина, і тут треба тільки подивитись на мікрофотографії цих клітинок. Ну, перша мікрофотографія — це для того, щоб ви побачили, що циліндр, форму циліндра має паличка, колбочка більше конус, так, якийсь такий. І друга основна мікрофотографія а, показує взагалі структуру, так, колбочки і палички. Знову ж таки, якщо ми подивимось на паличку, зовнішній сегмент, тут основний, основну роль грає, то зовнішній сегмент у палички – це мембранні диски такі, близько ста їх. Мішечки у колбочки. Ну, і щось таке. Ось. <clears throat> Потім ідуть там війкові шийки і так далі. В принципі, далі все більш-менш у них однакове, але саме оці форми різні. У студента запальний процес у крило-піднебінній ямці. Інфекція поширилась у середню черепну ямку і через яке анатомічне утворення розповсюдилась інфекція через форамен ротундум. Це один з отрізів, отворів у базальному відділі черепа, розташований у сфеноїдальній, тобто клиноподібній кістці, з'єднує клинопіднебінну ямку із середньою черепною ямкою. Зараз ми згадаємо, що це таке. Спочатку побачимо, подивимось точніше на клинопіднебінну ямку, тобто вона е, ось, ось якось ось тут знаходиться, так, обведено. Е, тобто це такий простір щілиноподібний, можна сказати, між верхньою щелепою, між клиноподібною кісткою і безпосередньо між мозковою частиною взагалі черепа. І якщо ми знову ж таки побачимо і подивимось, з чим і як у нас виходить, то, ну ось, наприклад, у нас є під номером сімнадцять форамен ротундум. Ось цей форамен ротундум. І ось це все, це середня черепна ямка.
Там обмежена цими крилами клиноподібної кістки, ну і так далі. Ось, а тут схилом цим обмежено. І ось форамен ротундум. Тобто можете собі уявно при... уявити повністю череп, той, який ми вивчали в анатомії. Тут так само цей форамен ротундум знаходиться, так? сімнадцять. Ось він. І якраз уявно зрозуміємо, що десь якраз ось там, як ми, якщо ми проведемо, десь якраз ось сюди вийде ця, ця інфекція звідси ось сюди, в середню черепну ямку. Ну ось і все, ми з вами вирішили, точніше розібрали помилки дві тисячі тринадцятого року, які в мене виникли. Я дякую вам за увагу і підписуйтесь на канал. Yanochka. До побачення, телебачення. До наступних зустрічей.